І від закордонних до кримінальних подій в Україні.
Ой.
<clears throat> Ну, а я щоб з хрипотцою, щоб цікавіше було. Так.
Та-та, це моє улюблене.
У місті Гайсин, що на Вінниччині, не розминулися водій, просто нереальне ДТП, електроскутера з велосипедисткою.
Ага. Вау.
Як виявилось, керманич був на підпитку, що призвело до чисельних травм місцевої жительки.
Ой-ой-ой.
Її госпіталізували до лікарні, а водію електроскутера і загрожує до 3 років обмеження волі. А які ще кримінальні події <clears throat> відбулися в Україні? Дивимось далі.
Військовослужбовець, який перебуває у розшуку через самовільне залишення військової частини.
Маючи корупційні зв'язки в одній із МСЕК, фігуранти вимагали 5 тисяч доларів за допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням, також за їхнім сприянням, другої групи інвалідності.
Ветеран звернувся до поліції. Зловмисників було затримано під час отримання хабара. Під час обшуків за місцем роботи та в помешканнях зловмисників поліцейські вилучили понад 3 мільйони 800 тисяч гривень в різній валюті, 68 печаток та штампів лікарів, лікарень та районних ТЦК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а також медичну документацію. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вінницькі поліцейські викрили організаторів нелегальних гральних закладів. Підпільні казино облаштовували в нежилих приміщеннях Вінниці та області. Нелегальний бізнес приносив близько мільйона гривень прибутку на місяць. Слідчі задокументували злочинну діяльність двох організаторів та їх шести спільників. Після чого провели 20 одночасних обшуків у гральних закладах та місцях проживання зловмисників.
Заборонені речі є при собі?
Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, гроші, документи та чорнові записи, які підтверджують злочинну діяльність. Затриманим загрожує штраф від 40 тисяч до 50 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Слідство триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до злочинів. Поліція Одещини викрила двох конопляних фермерів. 36-річний одесит влаштував в орендованому приміщенні теплицю з вирощування конопель. Під час обшуку у нього виявили 167 кущів нарковмісних рослин та 1,5 кілограми канабісу.
Власник теплиці причетність до злочину не заперечує та стверджує, що коноплі вирощував для власних потреб.
За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення.
А 60-річний житель міста Рені виростив понад 2,5 тисячі кущів конопель на чужому кукурудзяному полі. Поле чоловік примітив минулого року. У травні, дочекавшись сходу кукурудзи, зловмисник засіяв ділянку коноплями.
Протягом кількох місяців він здійснював культивування вказаних рослин, втім, зібрати врожай йому не вдалося.
Поліція викрила посів та вилучила рослини. За цінами чорного ринку вартість вилученого сягає 20 мільйонів гривень. Наркофермеру загрожує до 7 років тюрми. У Запоріжжі затримали групу шахраїв, які привласнювали квартири померлих громадян. Схему організувала 43-річна рієлторка. До оборудок вона залучила свого співмешканця та ще двох жінок. Ділки шукали квартири, чиї власники нещодавно померли. Надалі підробляли договори купівлі-продажу від імені померлих та оформлювали нерухомість на членів банди. Таким чином, шахраї встигли продати 7 квартир та збагатитися на 4,5 мільйона гривень. Аферистам оголосили підозру в шахрайстві та підробці документів. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі.